Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже рада вас вітаю. Запрошую на нову мудрість пустелі. Мова сьогодні в ній піде про гнів. Дуже-дуже радо запрошую. Якось один монах прийшов до Аби Ізидора і запитався в нього: «Аба, чому тебе так бояться злі духи?» На що Аба, задумавшись, відповів: «Тому що я ніколи не дозволив гнівові прорватися через моє горло». Дорогі, погляньте, наскільки глибока ця фраза. Бо нам здається, що ми взагалі не маємо права на гнів. Як може з'явитися в моєму серці якась лють, як може з'явитися якась ненависть, як може з'явитися злість, якщо я вірю в Бога? От якщо це неправильно. Дорогі, я вірю в Бога чи не вірю, я залишаюся людиною. Однак велич цієї людини полягає також в тому, щоб навчитись себе опановувати. І те все, що якесь негативне зароджується в моєму серці, не допустити, щоб вирвалося назовні і спричинило, наприклад, для когось кривду, для когось гіршення, а для когось, може, і стало перешкодою до спасіння. Тому сьогодні запрошую вас задуматися, власне, над тим, що ті якісь негативні емоції, які в мені з'являються, не вони мені шкодять, а те, що я дозволяю їм вільно користуватись моїм тілом. Хай Бог допоможе нам цього не допустити. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!